7 грудня у Зміївській міській раді вітали з професійним святом представників місцевого самоврядування. Це свято тих, хто працює в органах місцевої влади, депутатів, громадських діячів і усіх громадян, які вболівають за свою малу батьківщину, дбають про її благополуччя і розвиток. За словами Зміївського міського голови, місцеве самоврядування прожило свій найважчий рік, але попри всі труднощі та складний період, громада продовжує працювати. Вона стала надійним тилом для військових і прихистком для 23 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Міський голова подякував усім за щоденну працю, яка буває непомітною, а подекуди й невдячною. Представників органів місцевого самоврядування він нагородив почесними грамотами Зміївської міської ради. У тісній співпраці з Зміївською громадою депутати Харківської обласної ради Валерія Мураєва і Анатолій Гацько. Вони також передали вітання колегам від голови Харківської обласної ради Тетяни Єгорової-Луценко і вручили грамоти обласної ради. Валерія Мураєва нагородила подяками представників місцевого самоврядування і військових, яким передала необхідні засоби зв'язку – рації. Особисто з професійним святом велику родину працівників місцевого самоврядування громади вітали й голова Чугуївської районної військової адміністрації Сергій Лободенко та голова Чугуївської районної ради Ірина Постнікова. Почесні відзнаки були і від гостей з району. Вітаємо усіх нагороджених. У найскладніші часи ви щоденно доводите, що наша громада міцна, єдина і життєспроможна. Зі святом усіх причетних, разом до перемоги!